Людське безсмертя з роду і до роду увись росте з коріння родоводу.
І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле.
І вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.
Зі знання свого родоводу, історії рідного краю починається людина.
Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, незамулена криниця, з якої пив воду мандрівник, і звичайна бабусина вишиванка.
У глибину віків сягає мистецтво прикрашання одягу та різних виробів домашнього вжитку вишивкою.
Наші пращури вірили, що вишита сорочка захищає людину не лише від негоди, а й від ворожих стріл.
Вважалося, що вишиванка, яка прилягає до тіла, є провідником прихованої у людини магічної сили і водночас цей оберіг.
А сьогодні Україна вишиванку одягає. Третій четвер травневий. Кожен знає, хто не байдужий до майбутнього країни, той вишиванку надягає нині.
День вишиванки – всеукраїнське свято, яке покликано зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу.
У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії.
Саме ж свято запрошує кожного свідомого громадянина до абсолютно простого вчинку – одягнути вишиванку і в ній піти на роботу чи навчання.
Разом з тим, така дія має глибокий контекст, адже йдеться про вираження своєї національної та громадянської позиції, культурну освіченість та духовну свідомість.
Україна, носи вишиванку, у будні і свята носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси. Одягнімо свої вишиванки у святкові для країни дні. Вишиванка є в мами і тата, а в бабусі сорочки які.
Символіка вишиванки прихований сенс має, від неприємностей вона оберігає, дарує удачу і процвітання, і навіть здійснює бажання.
Хлопчики повинні знати, що на дитячих сорочках треба восьмиконечні зірки вишивати, на чоловічих – геометричні візерунки, на жіночих – рослинні фігурки.
Орнамент на сорочці – закодований знак. Про це має знати будь-хто і всяк. Він може або долю змінити, або якість характеру відобразити.
Ромб – символ родючості і добробуту сім'ї. На весільних рушниках ромби головні. Гармонію і порядок символізує квадрат, плинність часу – спіраль, а воду – зігзаг.
Трикутник уособлює Святу Трійцю, найсильнішу християнську захисницю. Істинне єднання у дереві життя поєднує минуле, сучасне і майбуття.
Восьмикутна зірка, по-закарпатськи ружа, символізує чоловічу і жіночу дружбу. Хрести захищають від злих духів і сил, також означають єднання стихій.
Весільний наряд квітами вишивають, бо вони оновлення і нескінченність означають. Калина дівчині красу дарує, коли нею вона сорочки гаптує. Соняшник обдаровує теплом, життєвими благами і добром. Мак найкращим на вишивці виглядає, він від зла захищає, здійсненню бажань сприяє.
Вишиванка краля, пишна, загадкова, означає кожна ниточка в ній слова. Перша вам розкаже про тепло долоні, що стелило рясно хрестики червоні.
Друга нитка чорна, жалібно озветься про дівочі сльози, материнське серце.
А зелена скаже про долю стежину, що проклала мати голкою дитині.
Жовта проголосить про величність сонця, про життя багатство, про рясне колосся.
Синій колір – потужний оберіг, символ неба і води. Він визволяє від недуг і захищає від біди. Синій колір – колір неба. Нам сьогодні мир лиш треба, щоб спокійно собі жити, в школу чи садок ходити.
Україно, вдягни вишиванку, пригадай, як колись було. Її гордо носило місто і пишалося кожне село.
Одягни вишиванку, Україно моя, у вишиванці в цей день освітянська сім'я.
За берегом сьогодні усі вчителі, у перемогу віримо та щасливі дні.
Вдягнем вишиванки й у день перемоги. Хай не буде більше війни та тривоги.
Під мирним небом, в сонячнім промінні, вишиємо золотом.
Слава Україні!